Видно.
Якби ми прорепетували заздалегідь, тоді
Да. Ну, ми в ефірі. Е, ну, поки що нікому казати доброго дня, бо у нас нікого немає.
ну, тоді, може, почекаємо. Давайте зараз я скажу.
Ми почекаємо, і може хтось до нас підключиться. Так, у нас є перший, перший, перша людина, яка до нас підключилась. Угу. Е, доброго дня, е, шановні друзі, пацієнти, колеги. Е, якщо ви дивилися наш перший ефір, вибачте, будь ласка, у нас технічні е, були е, проблеми е, із ефіром. Е, і е, тому ми, ми розкажемо ще раз про цю важливу тему. Е, але спочатку я хочу познайомитись. Мене звуть Тилля Олексій Ігорович. Я лікар-отоларинголог Запорізької обласної клінічної лікарні. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему сезонних захворювань. Саме осінь – це пора року, яка характеризується різкими змінами погоди, які потім неодмінно впливають на наш організм у цілому та на нашу імунну систему. Наша імунна система від цих перепадів температур страждає, відчуває стрес і потім не, не, не може чинити опір різним інфекціям. На тлі ослаблення імунітету з'являється застуда, яка потім може перейти у щось більше, у щось більш серйозніше. Такі захворювання, як ангіна, риносинусити, тонзиліти і тощо. Сьогодні я хочу порушити тему лор-захворювань, які виникають внаслідок змін погоди, перепадів температури, та надати поради щодо їх уникнення. Перше захворювання, яке, з приводу якого я хочу з вами поспілкуватися, це риносинусит. Риносинусити – це таке більш узагальнене явище тої самої застуди. Це ураження слизової порожнини носа, ураження пазух носа, ну, здебільшого вірусними інфекціями. Риносинусит можна поділити на три види або на три стадії. Перша стадія – це гострий вірусний риносинусит, який характеризується з закладеністю носа, вираженим набряком у носі, слизовими, прозорими слизовими виділеннями із носу, порушенням носового дихання. А також це загальна слабкість, якісь больові можливі відчуття в голові. І це захворювання зазвичай триває протягом тижня, п'ять-сім днів. Потім ми можемо казати про другу стадію, якщо захворювання у нас не проходить, пацієнт не одужує, вірусний риносинусит переходить у поствірусний риносинусит. Це захворювання характеризується посиленням симптомів, які вже були раніше, може з'являтися більш больовий синдром, слизові виділення вже здебільшого не прозорі, а мають вже якийсь колір, вони починають там становитись білуватими, жовтуватими, зеленуватими. Все залежить від тої інфекції, яка приєднується до вірусної інфекції. І також може знову з'являтися температура підвищена, і тут же температура не субфібрильна, а може бути фібрильна, тобто більше тридцяти восьми градусів. І також може бути больовий синдром. Після цього там на десятий-чотирнадцятий день поствірусний риносинусит може перетворитися у бактеріальний риносинусит. Ну, це вже більш таке складне, складне захворювання, яке ну, дуже сильно турбує пацієнтів, бо це дуже сильний головний біль, біль у проекції паз-, пазух носа, синусів носа. Це може бути гайморові пазухи, це може бути лобові пазухи, і також біль може е, турбувати у проекції перенісся або очей. Е, І також з порожнини носа вже може з'являтися вже не слизові, а гнійні виділення, які можуть мати неприємний запах. Ці гнійні виділення мож-, можуть витікати як із носа допереду, а також може стікати дозаду, і пацієнти постійно скаржаться на, ну, так, так, так називає, так названий синдром постназального стікання. Тобто слиз або гній постійно стікає назад і турбує пацієнта, може викликати навіть кашель, та може навіть викликати якісь приєднання інфекції до нижніх дихальних шляхів, там викликати трахеїти, бронхіти і навіть пневмонії.
Е, Так, як, з якими симптомами пацієнти найчастіше звертаються? Ну, якщо ми кажемо про першу стадію, це вірусний синусит, то пацієнти зазвичай звертаються до своїх сімейних лікарів з, з тими симптомами, які вже я перерахував, це закладеність носу, субфебрильна температура, виділення з носу, загальна слабкість. А до лорів вже звертаються пацієнти, які вже, ну, не, не перший день хворіють, і це вже більше тижня, а може навіть і більше двох тижнів, коли всі ці симптоми дуже турбують. Які методи діагностики при цих захворюваннях? Ну, при вірусному риносинуситі достатньо огляду, достатньо збору анамнезу, симптомів, скарг та банального огляду для того, щоб поставити правильний діагноз та призначити необхідне лікування. Стосовно лікування, то тут не, ну, тут не потрібно якихось е, прям дуже важких е, препаратів е, і терапії. Е, тут зазвичай важливо, щоб пацієнт приймав багато кількість рідини, е, постільний режим е, та симптоматичне лікування. Ну, тобто, якщо закладений ніс, то тут можна використовувати каплі е, або спреї для носу, що знімають цю закладеність і набряк. Е, Якщо багато слизу, е, необхідно використовувати спрей із морською водою для того, щоб було легше евакуювати цей слиз із порожнини носу. Коли ми кажемо вже про пост, про поствірусний риносинусит, то це все ж те ж саме, але тут можна ще додати яких, якісь більш ну, там, процедури, такі процедури, як промивання порожнини носа методом по Проєцю, назначати там протинабрякові препарати, протиалергічні препарати, бо вони теж знімають набряк. Але, як правило, ще антибіотикотерапія у даному випадку ще приймати зарано. І, і коли ми вже кажемо, що хвороба там триває більше двох тижнів і вже ми маємо там виражену якусь бактеріальну інфекцію, то вже ж тут необхідно додавати етіологічну терапію, додавати антибіотикотерапію. Ну і взагалі у цих, у цих станах більше займаються лор-лікарі, і При випадку бактеріального риносинуситу тут, тут уже призначаються додаткові методи дослідження, не тільки огляд і збір анамнезу, але ще і рентген-діагностика, комп'ютерна томографія, банальний рентген придаткових пазух, може використовуватися назальна ендоскопія, і ці методи можуть допомогти нам поставити більш правильно, віддиференціювати діагноз і оприділитися із методами лікування. Бо в даному випадку при бактеріальних риносинуситах лікування може бути як консервативним, так і вже може з додаванням методів хірургічних, хірургічного лікування. Так, ну, в принципі, з риносинуситом здебільшого зрозуміло, тому ми можемо про, поговорити про таке захворювання, як тонзиліт. Ну, тонзиліт – це, можна сказати, на другому місці захворювання на тлі гострих вірусних інфекцій верхніх дихальних шляхів. Тонзиліт, він характеризується також як вірусною інфекцією, так і бактеріальною. Ну, тут можна зупинитися і прочитати, нам написали коментар, Алла Єременко написала: «Доброго дня, в мене весь час закладений ніс, особливо восени, я крапаю його, але це не допомагає. Закладеність не зникає і доводиться, доводиться знову крапати. Може, в мене залежність від крапель, як бути?» Так, дійсно, ймовірно, у вас залежність від крапель, бо коли слизова порожнини носа постійно потерпає від пшикання носовими назальними деконгестантами, а по-іншому це там назол, нафтизин, нокспрей і так далі, тому подібне, це судинно-звужуючі препарати. Вони не лікують, вони е, спричиняють е, спазм судин. Е, ну, анатомічна наша порожнина носа так укладена, е, що там дуже багато судин, е, і при запаленнях ці судини, як правило, розширюються, е, з них е, мігрує рідина у міжтканинний простір, міжклітинний простір, і від цього там носові раковини, вони набухають і займає дуже багато простору і повітря не проходить. І е, у цьому випадку людина не може нормально дихати носом. Так як симптоматична терапія, іноді е, судиннозвужуючі препарати можуть використовуватися е, здебільшого у, у гострі е, періоди, ну, коли це гострий вірусний риносинусит, е, і можна їм, е, їх використовувати не більше п'яти-семи днів. Е, бо е, якщо ми будемо це робити е, більше е, часу, то в нас буде розвиватися залежність від судиннозвужуючих препаратів. І потім з цією залежністю дуже важко боротися, бо організм це, ну, організм він не любить робити лишню працю, і якщо за нього ці краплі виконують роботу, то він перестає сам виробляти потрібні біологічно активні речовини, які будуть самостійно ну, цей набряк убирати. Так, що я можу сказати? Тут в даному випадку обов'язково необхідно звернутися на консультацію до лор-лікаря, бо постійні використання судиннозвужуючих крапель не тільки будуть шкодити порожнині носа, але й можуть визивати інші ускладнення, такі як там постійний головний біль, підвищення артеріального тиску, навіть проблеми якісь, ну, навіть може визивати у потім, не, не, не одразу, потім з часом можуть визивати е, гіпертонічну хворобу, впливати на судинну е, систему, серцево-судинну систему. Ем, ну, тобто необхідно звернутися до лікаря. Е, так, далі. Далі ми приступаємо до такого захворювання, як тонзиліт. Як я раніше казав, тонзиліт він буває як вірусним, так і бактеріальним. Зазвичай все ж таки це вірусна інфекція, тобто є ураження слизової порожнини глотки, ротоглотки, гортаноглотки, ну і це можна називати як тонзиліт, тонзилофарингіт, просто фарингіт, ну і так далі. Тобто ці явища можуть комбінуватися в залежності від того, яка ділянка слизової глотки, гортаноглотки глотки уражена. Це викликає вірусна інфекція, здебільшого там різні віруси, які тропні до лімфоїдної тканини. Це характеризується такими симптомами, як Виражений біль у порожнині глотки, порушення ковтання від цього болю, утруднення ковтання. Також при огляді глотки, слизова глотки, слизова мигдаликів може бути там дуже гіперемована, червона, можуть навіть бути яких, якісь невеликі нашарування. Ну і, в принципі, це може супроводжуватися ще такими симптомами, як підвищення температури, загальної слабкості. Це більше відноситься до вірусної інфекції. Коли завчасно не лікувати цю інфекцію або імунна система не справляється з цією вірусною інфекцією, це може загостритися і приєднатися бактеріальна інфекція. Тоді ми вже стосовно тонзиліту і бактеріальної інфекції ми кажемо про ангіну. Ангіна може бути фолікулярною, ангіна може бути е, лакунарною. Це, ну, різні там явища, е, коли там більше уражуються фолікули мигдалика, або коли більш уражуються е, лакуни мигдаликів. І це більш така е, тяжка хвороба, яка характеризується дуже вираженим болем у горлі, е, дуже високою, ну, там, не дуже високою, високою температурою, загальною, загальною слабкістю, інтоксикацією. Е, ну, а зараз я продовжу, але я хотів прочитати коментар. Нам написала Яна. Доброго дня, що робити, коли турбує постійний свербіж у правому вусі? Ну, тут не, не, не зовсім за темою, але нічого страшного. Е, свербіж у правому вусі це може характеризуватися, ну, різними хворобами. Необхідно обов'язково дивитись це вухо і диференціювати, яке ж саме захворювання у вас є. Ну, тут необхідно зупинитися на тому, що вухо поділяється на три частини, на три відділи: є зовнішнє вухо, середнє вухо та внутрішнє вухо. Ось коли нас турбує постійний свербіж, то ми кажемо про е, зовнішнє вухо. Е, тобто це зовнішній е, слуховий прохід, е, і е, там може ура-, уражуватися шкіра слухового проходу, е, і при цьому е, може проявлятися свір-, свербіжом, болью, набряком і навіть погіршенням слуху, якщо дуже сильний набряк і перекривається слуховий прохід, а, або якщо слуховий прохід чимось заповнюється. Ну, зазвичай свербіж то може казати про зовнішній отит, спричинений або бактеріальною інфекцією, або здебільшого грибковою інфекцією. Також свербіж у вусі може з'являтися при зовсім інших хворобах, навіть там при таких як там сахарний діабет, або якісь проблеми з печінкою, і у нас є печінкова недостатність, може проявлятися зудом, свербіжом, ну, не тільки у вухах, але, ну, будь-де. То, ну, виходячи з цього, я б вам радив звернутися все ж таки на огляд, для того, щоб подивитися вухо, подивитися, у якому стані знаходиться шкіра вашого слухового проходу і чи є там приєднання якоїсь інфекції. Е, так, ну а далі ми продовжуємо про тонзиліт. Е, стосовно вірусного тонзиліту, які симптоми, я вже розповідав, е, як його лікувати, як його виявити. Е, коли це гострі, гострі явища е, у перші дні, то тут необхідно звернутися до сімейного лікаря. Це звичайний тонзилофарингіт, спричинений вірусною інфекцією, і також тут симптоматичне лікування. Не потрібно з першого дня призначати собі самостійно якісь антибіотикотерапії, бо так дуже часто про-, виникає зі слів пацієнтів, коли з ними розмовляєш, коли збираєш анамнез. Часто пацієнти, ну, від того, що вони хочуть швидше вилікуватися, починають, починають призначати собі ті препарати, які наразі їм зовсім не потрібні. Так ось, при вірусному тонзиліті, вірусному тонзилофарингіті призначається симптоматична терапія, тобто це будь-які там спреї для горла, які знімають біль, знімають запалення, це льодяники, які мають у складі там лідокаїн або нестероїдні протизапальні препарати, які знімають це, також біль і запалення. І також тут можна використовувати розчини для полоскання глотки з антисептиками. Ну, а я вже ж ніхто ж не відміняє рясне пиття, споживання великої кількості рідини, бо рідина допомагає нам виводити токсини з організму, які виробляються у, у разі ураження організму вірусною інфекцією. Ем, стосовно ем, гнійного тонзилі-, тонзиліту або ангіни, то тут вже необхідно звертатися обов'язково до лор-лікаря, лікуватися етіотропною терапією, ем, і призначати вже антибактеріальні препарати, е, також там протизапальні препарати, ем, ті препарати, які е, знімають больові відчуття. Ем, і симптоми при бактеріальному тонзиліті, поміж почервоніння, гіперемії і запалення, як правило, при огляді ми бачимо, що усі мигдалики уражені товстим шаром гнійних, ну, гнійних нашарувань. Це обов'язково необхідно лікувати, бо гнійні ангіни, особливо спричинені таким бактеріальним агентом, як стрептокок, можуть викликати метатонзилярні ускладнення і уражувати, ну, такі органи, як серце, нирки, сустави, викликати аутоімунні захворювання. Тож, не зволікаючи, необхідно звернутися до лор-лікаря. Так, Андрей, Андрей Тісен, якщо, вибачте, якщо неправильно я сказав, назвав ваше прізвище, задає питання: в мене після застуди завжди починається гайморит. Це виліковно? О, це дуже така е, цікава тема. Ем, я завжди кажу своїм пацієнтам, що гайморит просто так не з'являється. Як правило, якщо це рецидивуючий стан, після кожної застуди з'являється гайморит, це і, і, у таких випадках зазвичай які, є якісь передумовлюючі фактори, тобто анатомічні особливості будови порожнини носа. Ну, це такі, як скривлення перетинки носа, анатомічні аномалії будови середньої носової раковини, анатомічні аномалії будови остеоміатального комплексу, а також проблема із природними отворами пазух носа, бо усі пазухи носа, вони з'єднуються з порожниною носа за допомогою отворів та каналів. І якщо там є якась проблема, то будь-яка простуда може ну, ускладнитись гайморитами.
або по-іншому синуситами. Бо коли все нормально, анатомія нормальна, застуда зазвичай проходить там сім-десять днів і все добре, е, вивідні протоки е, починають працювати нормально, і весь слиз, який до цього може накопичуватися у синусах носа, він виходить із пазух носа і нічого йому не зашкоджує. Але коли є якісь аномалії, анатомічні е, аномалії, е, то це призводить до того, що слиз починає застоюватися, е, він погано виходить, е, він там спричиняє і продовжує запальну реакцію, е, і коли вже приєднується бактеріальна інфекція, то вона там сидить у цих синусах носа і не може вийти, бо такий великий набряк не, ну, не, не дає їй вийти із пазух носа, і, і це як е, таке порочне кільце, яке не розривається, і поки е, лор-лікар вам з цим не допоможе, е, воно може так постійно і загострюватися. Тож у такому випадку е, необхідно звернутися до лор-лікаря, пройти додаткові методи обстеження і виявити основну причину, е, е, яка спричинює е, ці е, гайморити. І тоді можна е, цю причину е, устранити, і, і, і будь-яка застуда у вас буде проходити, проходити як застуда, а не як гайморит. Е, так, е, Олександр Гуть нам написав: «Доброго дня, скажіть, будь ласка, як боротися з хропінням?» Ну, це така тема, яка необхідно е, е, окремого ефіру, бо тут можна розмовляти дуже багато. Е, це дуже складна тема, е, ну, яка потребує <laughs> от, окремого часу. Е, бо хропіння може викликатися не тільки лор-органами, хропіння може бути центрального генезу, може бути периферичного генезу, може викликатися проблемами лор-органів, може бути на тлі там підвищеної маси тіла, може бути на тлі е, таких захворювань е, серцево-судинних, е, як е, ішемічна хвороба серця, там, е, якісь е, серцеві не, або серцеві недостатності, е, може бути на тлі ендокринологічних е, захворювань. Ну, тобто тут дуже багато можна розмовляти, і якщо у вас є така проблема, обов'язково необхідно не тільки консультуватися з лор-лікарем, а, а ну, і з іншими спеціалістами, про які вам розкаже лор-лікар. Ем, Е, Так, е, н- в принципі, е, ми е, сьогодні поспілкувалися на такі важливі теми, як е, е, ускладнення застуд на тлі е, перепадів температури, е, м, погоди, змін погоди і як це в- е, впливає на наш організм. Е, Ми порушили тему осінніх лор-захворювань, е, і е, я би хотів е, окремо е, сказати, що наша лікарня, наше відділення займається усіми цими проблемами, надає е, м, повністю кваліфіковану достатню допомогу, е, діагностику при цих захворювань, тож звертайтеся до нас. Е, Ми лікуємо не тільки дорослих, але й дітей з десяти років. Якщо ви почина-, е, м, ну, відчуваєте на собі е, ці симптоми, е, про які я раніше сказав, е, необхідно обов'язково звернутися до лікаря, е, і не сидіти і е, чекати, поки все пройде, бо іноді не, не проходить і ускладнюється, і може бути е, тільки гірше. Е, м, Тож, е, консультації наші лікарі проводять е, щоденно, е, консультації безкоштовні, якщо у вас є електронне направлення від сімейного лікаря. Е, А окремо я хочу сказати, сказати, бережіть себе і будьте здорові. До побачення.